Одеса щаслива, бо вона знаходиться на березі найбільшої водойми України, нашого благословенного Чорного моря. Ми освятимо його води, благословимо, щоб люди, які сьогодні виявили бажання окунутися, це робили з Божим благословенням і для свого здоров'я. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Милуй за Богом бережену Україну нашу. Сьогодні ми підносимо найперше молитви до Господа Бога за ту милість, яку ми очікуємо для свого спасіння. Знаєте, в церкві все робиться для спасіння людини. Але каже Господь Бог, що спасіння не тільки в житті майбутньому, але і благословенне життя має бути тут. Тому ми просимо Бога за благословенне життя тут, на землі. Благословенне життя на землі – це є найперше мир для українця. Мир і Божа благодать. Сьогодні на нашій землі ходить нога окупанта. І ми не можемо оминати цю велику проблему у своїх молитвах. Ми просимо за волю, свободу і незалежність для України, за мир на всіх наших територіях від Ялти до Чопа. Ми просимо, щоб повернулися українські полонені і незаконно утримувані цивільні. Ми просимо, щоб Господь Бог зберіг життя нашим воїнам. Сьогодні наше прохання про мир. І, знаєте, всі молитви в церкві розпочинаються з проханням за мир. Найперше прохання, котре церква піднімається: в мирі Господу помолимося. Тому сьогодні молимося за мир і просимо, щоб Господь Бог через освячену воду нас об'єднав у єдину таку християнську українську родину. І щоб Господь Бог був завжди з нами.
Водичка дуже добра. Ощущение в целом супер. Надо только обязательно готовиться к этому мероприятию хотя бы пару недель. И потом уже закаляться дома. Сначала там по 20 секунд, по 30, потом по минутке, потом по 2. И потом уже готовым заходить.
Все хорошо, вода теплая. Готовилась где-то 2 недели под контрастным душем. Но в душ тяжелее было заходить холодный, чем сюда. Я думала, будет хуже.
Я в течение года готовлюсь. Каждый вторник хожу в баню на Осташкино, поэтому непривычно. А сейчас водичка там в бассейне прохладная.
Нормально. Да не, каждый день купаюсь.
Мы уже Год 15 мы уже.
Ми не перший год купаємося.
Ну, мы просто не отсюда.
Ми раніше на Дніпрі купалися, на Каховському водосховищі. Ну, на сьогоднішній момент, як нас його немає, то ми купаємося на морі.
Второй раз на море тут.
Слава полку Азов! Слава полку Азов! Напоминаем, чтобы их возвращали, чтобы про них не забывали. В последнем обмене не было ни одного защитника из полка Азов. В поддержку наших сыновей, мужей.
Они стальные воины, а мы их стальные родственники. Мы будем бороться за них до конца.
Нет, я не в первый раз, я каждый год, она первый раз. Мы поддерживаем. Шикарно сегодня даже тепло, не надо, отстань, <laughs> Очень даже тепло и нормально.
Очень тепло.
С одной стороны это крещение, а с другой стороны слава ЗСУ, слава Украине. И наш заплыв был, чтобы показать, что Одесса – это Украина. Вот, и мы город, который украинский, поэтому такая картина. А насчет того, что готовились, ну, мы это можем. Я на Аляску с флагом Украины приплыл в международной эстафете в 2013 году, Чукотка, Аляска. С Украины я был один, 65 пловцов, мы переплыли Берингов пролив в 2013 году. Многие ребята в армии, женщины многие уехали, очень многие уехали за границу. Вот кто мы остались. Вода сегодня мокрая, соленая, классная. Вот. Природа нам подыгрывает всегда, когда мы плаваем с флагами, когда мы проводим мероприятия. Особенно Черное море, это наше любимое море. Вот где бы вы ни были, уважайте духов воды и духов земли.
Ми заздалегідь не готувалися, тому що ДСНС взагалі рекомендувало громадянам утриматися від традиції водохреща, тому що зараз в країні війна і масові скупчення людей, вони можуть бути небезпечними, і такі заходи зараз не на часі. Але ми розуміємо те, що Люди продовжують жити, свята відбуваються, і ми знали про те, що все одно люди прийдуть купатися. Тому було створено дві локації для того, щоб це було безпечно. Тут чергують рятувальники, також медики. Рятувальники – це саме водолази, це професіонали, які чітко знають, як рятувати людей на воді, задіяні плавзасоби на той випадок, якщо потрібна буде допомога. І от в двох локаціях працюють 12 рятувальників. Облаштовано намети, там, де є обігрівачі, для того, щоб люди могли переодягнутися і, якщо треба буде, і обігрітися. Звичайно, ми нагадуємо про елементарні правила безпеки. Якщо їх дотримуватись, вони дуже легкі, вони елементарні. Якщо їх дотримуватись, звичайно, можна не призвести до біди. В першу чергу людина має бути, звичайно, фізично підготовлена до занурення у воду, тому що зараз достатньо низька температура. І зробити якісь рухи, фізичні рухи перед тим, як зайти в воду, не забігати, заходити повільно, не занурюватися з головою і не знаходитися довго у воді. Після того, як вийти з води, звичайно, також зробити декілька рухів, обтертися сухим рушником, одягтися в суху теплу одежу і можна попити гарячого чаю. Дуже прості правила, якщо їх дотримуватись, то можна нормально провести свято. Рятувальники повторюють ті самі правила про те, що треба зайти повільно, про те, що не треба далеко заходити, тому що, звичайно, такий шторм, зараз хвилі, для того, щоб людину не унесло просто в воду. І, звичайно, рятувальники стоять на місці. От, наприклад, деяких людей вони не пускають, ті, які вирішили там десь якими-то викрутасами покупатися, в ластах там заходили, то водолази стоять, їх і не пускають, тому що ми дбаємо про безпеку людей, ми дбаємо про їх життя, і є якісь правила, яких треба дотримуватися. Наші водолази самі не заходять зараз у воду в своїй всій екіпіровці, тому що це небезпечно при таких хвилях. Зайдуть в тому випадку, якщо треба буде когось рятувати. Людей дуже багато зараз водолази наші сказали про те, що навіть не очікували про те, що сьогодні буде так багато людей, тому що ми розуміємо, що не всі ще перелаштувалися, що для деяких це свято вже 6 січня, для деяких ще буде 19 січня, але не очікували такої кількості людей, і з самого ранку дуже, дуже багато людей йдуть для того, щоб такі традиційно відсвяткувати свято Водохреща.